Вітаю! Ми продовжуємо опрацьовувати твори давньої української літератури. На черзі повчання Володимира Мономаха та Києво-Печерський патерик. Сьогодні зробимо загальний огляд. Пригадайте, хто такий Володимир Мономах і що ви чули про його повчання? Згадали? Інформація про повчання у вас на слайді, а щодо Володимира Мономаха, то можу нагадати, це видатний державний діяч, князь Чернігівський та Переяславський, великий князь Київський, який здобув славу завдяки своїй реформаторській діяльності, є онуком видатного київського князя Ярослава Мудрого. Володимир Мономах жив і працював в другій половині одинадцятого на початку дванадцятого століття, а повчання дітям написав наприкінці свого життя. У ньому він закликав своїх синів до праці і науки, до того, щоб вони захищали інтереси держави. Оскільки події відбувалися у період міжкнязівських чвар, то особливо важливим для князя було навчити дітей тримати слово, не давати сильним губити людину. І зауважував, що і сам не давав кривдити ані бідного смерда, ані вбогу вдову, тому все повчання складається з власного досвіду автора. Умовно повчання складається з двох частин. У першій князь Володимир Мономах дає конкретні поради своїм дітям, а в другій розповідає, як трудився в походах і на ловах з тринадцяти років. Отже, друга частина автобіографічна. Ще однією визначною оригінальною пам'яткою давньоукраїнської писемності є Києво-Печерський патерик. Ця книга належить до житійних, тобто до творів про життя осіб, яких церква оголосила святими. До книги увійшли твори, присвячені історії Києво-Печерського монастиря, його ченцям, подвижникам і святим. Автори цієї пам'ятки намагалися показати читачеві всю велич духовних устремлінь своїх персонажів, їхню смиренність і жертовність, боротьбу з підступними темними силами. Коли був написаний Києво-Печерський патерик і про що він? Написання основного тексту пам'ятки вчені датують другою половиною одинадцятого – першою половиною тринадцятого століття. Воно тісно пов'язане із становленням давньоукраїнського літописання. За основу твору взято листування між ченцями. Отже, це оповідання із життя печерських ченців, які стали святими завдяки аскетизму, смиренності і постійної праці. Одним із найцікавіших у Києво-Печерському патерику є оповідання про Прохора Чорноризця, котрий молитвою з лободи робив хліб, а з попелу сіль. Погодьтесь, назва інтригує. Ви матимете змогу ознайомитися з цим твором у матеріалах до уроку.
До речі, Києво-Печерський патерик містить легенди й оповідання про будівництво української святині – Успенського собору Києво-Печерської лаври. Цей храм по-варварськи був зруйнований у роки Другої світової війни, як і багато інших українських святинь у період тоталітарного режиму. Звісно, це не перше і, на жаль, не останнє руйнування наших святинь, тому що саме такі пам'ятки, як Патерик, несуть у вічність нашу історію і нашу духовність. Підсумовуючи, повернусь до настанов Володимира Мономаха. Перед нами постає привабливий образ мудрої, освіченої і відважної людини, яка день і ніч, на спеці й на холоді не давала собі упокою, трудилася на благо країни. Погодьтеся, минуло понад вісім століть, а повчання, які написані у цій книзі, і далі залишаються актуальними. Тож черпаймо народну мудрість, трудімося на благо країни. До зустрічі наступного уроку!